В світі існує велика кількість продуктів харчування, та всі вони мають свою вагу. Що?
Ого! О! Що то?
Що, навіть краще, ніж оцет?
Ми вернемось до вас після реклами.
Так, що, хлопці, у нас перше.
Що це у нас, картопля?
Картопля, а вдруг у мене гарні відчуття, і я знаю, скільки тепер воно важить, тому що взяв руки.
Так, а я, ну можна, можна підіймати? І чи ми на, на око будемо оцінювати?
Ну, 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 ну давайте.
Та на, на око не зрозуміло. Та ти що?
Так, і це корінь імбиря, і оскільки, оскільки це бридке, то ми будемо, якщо той, хто буде найдалі, найдалі від правильної ваги, буде їсти.
Я щось там думаю, знаю. А, він знає, скільки маркер важить.
Ах ти! Все, наступного разу, це тільки перший раунд так буде.
Все, я, я, я забуду, скільки важить маркер, більше не буду знати.
Бі- більше?
Все, а що, вже писати?
Друкуємо, друкуємо.
Пока... Ви вже?
Що, вже?
Ну, ну, ну добре.
О! Ну, ось так.
Ого!
двадцять, так.
Ого!
двісті два, хтось буде ще.
Так, напруга, напруга.
двісті два. У мене сімдесят.
Є сто двадцять два, я думаю, Макс.
сто двадцять два.
Там десь сто двадцять грамів.
Ого, хлопці, оце у нас нормально все
А ну, давай.
Вмикаємо ваги наші.
відрізняється.
Скільки?
п'ятдесят!
А, ну це мені. <laughs>
Вітаємо вас з почином.
Так, ну...
Точ, точно грами?
Це п'ятдесят?
Так диви, рівно п'ятдесят грам.
Да, грами. Ну,
А я вже вам зі...
О?
двісті двадцять грам, ти розумієш, що таке двісті двадцять грам? Це яблуко отаке повинно бути. Отаке яблуко.
ну та ні, ну це такий мішочок яблук повинен бути.
Це, це мішочок.
О, такий, так?
Це твої яйця так, ну, можуть важити.
Ой, ладно, давай, Ілюха, пробуємо.
Ну, треба повністю, хоча б оцей кусінчик.
Зато вітамінів куча.
Полетіло, полетіло як надо.
Це буде якийсь треш.
Жуй.
Воно не, воно не таке смачне, як ти вважаєш.
Суші воно смачніше.
Суші? А ти суші з імбирем, з корнем імбиря їсть суші.
Ти імбир з корнем їш?
Вже імбир маринований.
Маринований.
М, там і смачніше. До наступного раунду.
А куди, <laughs> куди ти побіг? Ну а поки я побіг, переходимо до другого раунду.
Та-дам!
Так, і другий раунд, і у нас бургер.
Це вже смачне, але надкусане трішечки.
А хто буде їсти? Я?
Але тут правила трохи інші. Тут хто ближче вгадає, то і їсть.
Хто ближче до... Ну це зрозуміло, тому що це що, смачне?
Ну, кайфове.
Так, е- ну почекай. Тому що я хочу сказати, що це...
Зазвичай бургер скільки важить? двісті грам?
А хрін його знає, це double чізбургер.
Ну і надкусаний.
Надкусаний ще й.
Кусаний.
Ну я, ну, я думаю, не більше двохсот грам десь.
А, ні, ні, ні. А, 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 а!
Гля!
Ти куди, блін?
Щоб видніше було, що надкусаний.
Так, добре. Не підглядуй.
Не, не, не покажу.
Угу, угу. Так, ну добре, всі написали. І цього разу всі максимально сто сорок сто і сто шістдесят.
Ну, тепер поближче. <clears throat> сто п'ятдесят п'ять.
Ти поїхали, зрубаю.
Поїхали! Аж цікаво, дуже близько всі написали. Так.
І що там буде?
І та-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 та сто двадцять шість.
сто двадцять шість! Є!
Йо-майо, ну приступай.
Ого, ну все, жири.
Повністю треба в рот закинути.
Ммм.
Ммм, смачно тобі, а тобі було смачно коли?
А, то, звичайно.
Ну поки мені подобається, я і, і не їм, і не страждаю, ну нормально все. Ну добре.
Поїхали на наступний раунд.
Це у нас три зубки часнику, які потрібно буде що зробити?
Да.
Всі з'їсти. сто відсотків.
Три штуки?
Три штуки, сто відсотків.
Тобто готувати блювальне відерце, правильно?
Е, готувати блювальний унітаз можна. Так, ну одне, од, од, скільки десь один важить?
п'ять грам, я думаю.
п'ять грам один, ну це ти, ти підказуєш, так? А я, я гадаю, грамів тридцять важить один.
Запитав. Заскамили.
Ну, я вже пишу.
Так, ти вже пишеш? Ну, якщо ти пишеш, то я теж приступаю. Блін, і це ж хто далі буде, то і...
Скільки він там пише?
Скільки він там пише? А він там скільки пише?
Це хто, хто далі буде, це той і їсть.
Ой, я думаю, ну десь.
А ну дивися.
А я все, я вже написюкав.
Так, окей. вісім, десять, чотирнадцять. А!
Я посередині, тому вже непогано.
Мені, мені трохи страшнувато.
Тобто жерти буду не, жерти вже не я буду.
Страшнувато.
Давай один клади.
Так, один.
Я нічого не бачу.
Два, два, два!
Два! Походу я зараз.
П'ять! А! І що? І... І сім! Я ближче! А, я не буду це їсти!
Що, мені, заку... мені закусувати тоді?
Закусій.
Закусуй, так.
Ну, якраз ти бургер з'їв.
Бур... Бургерочок, да?
Як я прочитав цю страву.
О!
Треба продезінфікувати після гамбургеру.
А можливо, хоча б водички якоїсь дайте.
Фу. У. Краще запивати.
А, ніхрена собі!
Ні, ну це лайкосик.
Ну це за таке потрібно лайк ставити.
Ставте лайк.
Що робимо далі? Часничок?
Часник всьому голова.
О, це від тебе сморід пішов.
Добре, що я з краю сиджу.
Фу. Ну а поки Артур, так скажем, надихається часничком, то ми переходимо куди?
Ого! Туди.
Туди.
Подалі від нього. І в нас знову гірке.
Гірке чи гостре?
І гостре теж.
Так, ну добре, тільки, блін, в мене вже третій раз, третій раз. Хочеться рукою взяти, взяти і, ну, потримати, показати на камеру.
Ти, ти щось халтуриш. М- мені здається, ти не доїдаєш.
Я не доїдаю, ну то так.
Так, ти, ти не доїдаєш.
<clears throat> Я ще ні разу не їв.
Тобі, ну, потрібно.
Червоний перчик, який потрібно буде з'їсти повністю, з хвостиком?
Ні, ну хвостик не треба.
Ну добре, без хвостика з'їмо.
Що, до кінця?
Ну так, повністю кусаєш без хвостика.
До зеленого.
До зеленого. Тому <laughs> потрібно вгадувати, що я тобі можу сказати. І нам ще його надрізали, щоб ми точно вже, ну, не мо...
Ай, не можна ж чіпати.
А, а, рука потягнулася.
Ай, я вже понюхав.
Це ж подав приклад поганий, блін.
Так, ну добре, часничок був сім грам, а я хрін, хрін його знаю.
Давайте будемо думати.
А скільки може важити кінчик, да?
Кінчик?
Кінчик?
Кінчик? Кінчик це точно, ну пішли в
Кінчик?
Кінчик
кінчик, правильно?
Це, це коли, да, в
подивимось, давай.
Подивимось кінчик.
кінозалі.
Так. Ой-ой-ой, як ми близько з тобою.
Опа! Так, ну в мене десяточка.
Е, вісімнадцять, десять і сімнадцять. Оце ми близько з тобою. І зараз він буде десять. І що робити, у мене вісімнадцять.
А, ну я, я, я ближче тоді.
Е, ну, їсть той, хто буде далі всього.
А, точняк. Ну я середнє брав.
А.
Так, тобто ти, ти вже поза зоною ризику.
Ну не фа...
Так. Ні, стоп.
Добре, поїхали, не, не тягнемо кота за хвоста.
Хвоста за кота.
шістнадцять. Вітаю, вітаю, цей кусінчик твій.
Я, я подам, не, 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 не хвилюйся, я подам.
сто відсотків шістнадцять. Почекай, почекай, ні-ні-ні, хай подивиться, щоб, ну, тріумфальна арка, так скажем.
Це мороженое. Таке мороженое.
шістнадцять.
шістнадцять.
Вгада, вгадай, це торт чи ні?
А ну, глядачі, це торт чи, чи не торт?
Це торт.
Я тобі даю. За, за...
Так, давай.
Священна водичка? Так, тільки давай відразу цілу і полетів. Ух, як, як лоліпоп.
О!
Пішло як лоліпоп.
Ой, класно, чесночок.
О. <laughs> У нього таке саме було лице з імбиром.
Да, Ілюха. Ілюха. Що там?
Що, трохи пече?
Все нормально поки що?
Ну, від нього теж такий, ну, носопробиваючий запашок.
Та я вже по ньому бачу, що він такий вже... Він вже як той, як той перець.
На наступний раунд хвостик пішов, і ми також йдемо в наступний раунд. І наступний у нас е, раунд солоденький, тому що це макарон. Е, той сам... О, я з...
Макарон.
Бізе сто відсотків легке. А от ось начинка, яка там. А це макарун з дорблю? Це з до...
Дорблюдок буде пізніше.
Це макарун з дорблю. <laughs> Так, ну добре.
Да, давайте пишемо.
Ну це важко, важко. Не дивіться тільки. Почекай. А, я побачив, написав.
Ну це...
Так, ну добре.
Мінус бал.
Блін, а я тепер... Не, я не стільки хотів написати.
А, все, дискваліфікували.
<laughs> Скільки?
Так, показуємо. двадцять сім, тридцять і двадцять чотири.
двадцять сім. двадцять чотири. Тепер я посередині.
Я думаю, двадцять чотири буде.
Так, ну окей.
Я думаю, очко в очко прям.
Давайте не будемо довго тягнути. Е, включись вже, будь ласка. Там, та-да-дам. Ну він важкий, важкенький.
Зараз сорок п'ять
Видно,
Ну, мене...
і все.
видно, я буду їсти.
Скільки?
тридцять вісім! Сюди! Ну хоч щось вже поїм, хоч і смач...
А, блін.
смачненьке зате.
Везеш, бо бачите, як люди.
А, ну та, там забагато.
Трішки накришив, нічого страшного.
Крему тут прям, ну, нормально.
Насрав на стола.
Ладно, поки Саня кайфує, поїхали до наступного раунду.
І далі у нас пів яблука.
Ще один лайтовий раунд.
Ще якесь яблуко маленьке дуже.
Маленьке.
І я не бачу кісточок всередині.
Ну, це мінус три грами.
Мінімум мінус три грами, а можливо і мінус двадцять три.
Ну, воно буде по вазі таке саме, як макаронс.
Головне, щоб це яблуко було яке? <clears throat> Смачне, тому що...
Ну да, ну воно і є смачне.
Ні, ну яблука є не смачні. Я, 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 наприклад, не люблю яблука, знаєш які?
Ну, я вот, я поважаю яблуко.
Mm. Які як каша всередині. Я, от я люблю, коли вони тверді.
Ну, я зрозумів.
Кусаєш його, і воно, ну, наче розвалюється в тебе в роті. Ну, максимум отак от.
Мені щось здається, що воно трошки більше.
Ні хрена собі він написав. Ну добре, тридцять один показали, тридцять три корови і сімдесят два.
Та я не шарю у вазі, сімдесят два.
Так, ну це, до речі, дуже цікаво, тому що...
Ні, ну там же багато води.
Ну добре, не будемо тягнути, подивимося, що тут яблуко нам покаже. Але я гадаю, що він написав сімдесят два, це
Ну да, це він, він вже не їсть точно.
трохи, трохи далеко.
Я думаю, тридцять два тридцять три.
А ні, п'ятдесят три, так, ну і рахуємо, п'ятдесят три.
А у нього дев'ятнадцять, він виграв.
Моє.
Так, добре, твоє
Ох.
А ми сміялись над ним ще.
яблучко. А ми сміялися.
Пам'ятаєш, як ми над ним сміялись?
Було, як, наче це було пару секунд назад, так?
Да.
Е, ну, я бачу, ти насолоджуєшся, тому ми не будемо довго тягнути і перейдемо до наступного раунду. Ну що, друзі, і цей раунд самий, ну, смачний, звичайно.
Е, ну що, котики, готові попоїсти?
Е, я тут побачив, е, ну, я такий, я такий радий, як цей котик, точно не буду, якщо я буду це їсти.
Моя фотка.
А чо так? А що там, не гарний котик?
Для цього у нас...
Так, для цього у нас так, є пуста тара. Ну, поки не потрібно, не потрібно, не потрібно.
Да. Давай просто дізнаємося, скільки вона важить.
Е, навіщо?
Щоб потім від цієї суми відняти.
Да, там ні, ти отак.
Та, а, а відтарити то есть ти не можеш, так? Це, це ж важко, напевно, на, на вагах так зробити не можна, так я зрозумів. Я просто хочу показати, ну от, консистенцію оцю.
Фу, блін, вона смердить.
Ж, ж, желейну. Я навіть не хочу писати.
Випадково... Ви, випадково чайна ложка оказалась.
Взяла звідкись. Ти з пазухи достав?
Я просто мах.
Мага. Мені дуже...
Антимах.
Мені, мені дуже страшно. Я боюся писати цифру.
А, так а що, чіпати можна чи ні?
Та можна, якщо хочеш, потрогай.
А, ти почіпав, та? Ох, йо.
Ох, йо, напевно, сто, сто років важить.
Сто років, може, і важить.
Ну, манить, так? Манить. Може, може...
Манить мене, дурманить, люблю тебе.
Блін. Окей, поїхали. Так, ем...
Окейушки.
Дуже не хочеться вечеряти в другий раз.
М.
Я кажу, <laughs> я, здається, знаю, хто це буде їсти.
Я...
двадцять сім, тридцять два і сорок три.
Серединка, серединка.
Так, двадцять сім, тридцять два і сорок три. Буде дуже смішно, якщо зараз там п'ятдесят два десь, знаєш.
Я буду тільки радий. А, є! Є!
О, ні! п'ятдесят дев'ять!
п'ятдесят, а, п'ятдесят дев'ять навіть.
Вітаю. Вітаю, Мурчик. Давайте.
Тепер ти наш котик.
О, а дайте водички відразу.
А за навіщо?
На, ось тобі ложечка, навіщо тобі водичка?
чотири відсотки курятини тут є в шматочках.
Е, можливо, ще кістки.
Злаки, мінеральні речовини. Угу, а скільки тут білків? А ну?
Жири, будь ласка, воно тхне.
Сирний протеїн сім і вісім грам.
Воно тхне, їж вже.
сім і вісім грам. Ну, наче нормально взяв. І так, дорогі друзі, сьогодні в програмі.
Да, ну ви... Давай. Так, но, нос, нос, нос не відкривай, не відкривай нос.
О!
Ого!
О! О!
<laughs> Що то?
Що, навіть краще, ніж оцет?
Ми вернемось до вас після реклами.
Ну добре, хоч, хоча б одну цю шмат... Дай, дай, ну, я просто все виплюнув, потрібно хоча б, хоча б шматочок просто, ну, тому що я навіть не вкусив, щоб ви зрозуміли.
Тобто сьогодні ти хочеш на білому троні посидіти?
О.
Ввечері.
Ні, хоча б отакий один кусочок потрібно з'їсти. Я думаю, мені всі вибачать.
Та давай швидше, воно воняє.
А ну, понюхай. По, понюхаєш?
Ні, дякую.
<laughs> А майже, майже спрацювало. Ну, о, воно так смердить. Чому ви купили Віскас, а не Royal Canin якийсь? Ну, господи.
Роял Канін, найкращий корм для вашого сусіда.
<laughs> Сусід.
Е, заплатіть нам, будь ласка.
А чому, чому не сухий корм? Мене руки, диви, мене, мене, випало з руки.
А, чо, а чому... А чому мокрий? Їж вже. Тут, напевно, не такий поганий.
У тебе.
Маниш мене, дурманиш, люблю.
Воно наче бумага, вонюча, смердюча.
Наче кіт насрав.
Наче кіт насрав в натурі.
І на цій прекрасній ноті до наступного. І в нас бананчик.
Бананчики?
Бананчик.
Бананчик.
Можливо, ти виставиш ще свій бананчик? Ну, щоб ну, для колоритності відео.
То вже на жовто-червоному ютубі дивіться.
Ютубі, то Ютуб? А я, я гадав, там по-другому трохи називається.
Так, то
Я зрозумів, так, ну у нас бананчик, ви відразу хочете писати. Ну добре, це смачне, потрібно, потрібно вгадати.
Так, потрібно вгадати, да.
Потрібно вгадати. Я гадаю, я гадаю, що це десь...
я гадаю, що ти не вгадаєш.
Не... Давай, пиши.
Ні, ти пиши.
Ого, та ти не палишся, так?
<laughs> Це ти, це ти мені заглядаєш.
Ну я от тільки хотів відразу написати. Та о, знову ми дуже близько всі. вісімдесят два, сімдесят три і сімдесят сім.
сімдесят три.
Так, ну не будемо довго тягнути, це смач... смачненьке.
Бананчик за бананчиком не
Тому...
Ну, по нулям?
будемо тягнути.
А давайте по половинці.
Ну, давайте.
Половинка тридцять дев'ять, так? І тут ще більше половинка, тобто тут, тут десь грам п'ятдесят.
О. Та давай вже клади.
Е, вісімдесят вісім. Ну добре. <laughs> Вітаю тебе з бананчиком.
Добре, майже.
Можливо...
Як їсти? По-пацанськи?
Е...
Збоку.
І всосай.
М-м, по-пацанськи треба їсти.
Ні. По-пацанськи. Ох уж ти по-пацанськи. А повністю всосай. Не хочеш зробити? В одну щеку, другу.
Сосай?
Всосай.
Що за дія така?
Ні, це, це дієта називається всосай. Цікавий раунд для тебе? Для мене не цікавий, для нього також, я думаю, не цікавий.
Да, це був дуже цікавий раунд.
Так.
Банановий.
Тому перейдемо до більш цікавого раунду. О, дорблюдок. І сьогодні у нас, як завжди, в програмі «Хто дорблюдок?» Наш уже
І ложечка.
Частий гость в цій програмі.
знайомий гарний.
Знайомий та. Ну, нам не дуже, дуже.
Ну, тобі так, напевно, знайомий. І, і що ти скажеш про нього?
Він дуже смердить, коли не в роті.
Не, не мився, так, напевно?
Що, хто не мився? А, сир? Так.
<laughs> А що ти на мене так дивишся? Ну окей, що?
Прикре.
О, та відстав... Так, запашок уже пішов, тому я... Ти що вообще? Взагалі тут я тебе ще з'їм цією ложкою.
Та залиш ложечку спокою.
Та відстав...
А!
Думаємо, думаємо.
Е, потрібно швидше написати, тому що вже смердить. Е...
Ой, бля, я стол, стол помалював.
Ну все, за стол заплатиш.
У... Так, цей дорблюдок, я напевно гадаю, що він може важити десь...
Я буду вірний собі.
Ого, ого, ви написали, хлопці, йо-майо, тобто ви
А я по центру, а я
Знову сімдесят три.
е, сорок дев'ять, шістдесят два і сімдесят три.
по центру. Є, а я буду стол мить.
А можливо, просто так положимо?
Ну, поклади.
Ні, а навіщо?
<clears throat> Так. Грам.
Грами.
О!
сорок грамів.
сорок грамів! Фух!
Це тільки сорок грамів?
Як ти замітив, господи! Хто наклацав на юніт?
Та ти!
Та ні, я не клацав.
Ти, ти.
Воно само може так, воно тарілка.
А, да, да, можливо, коли я тарілку клав, наклацав на юніт. Ну добре, добре.
Смачного, Ілюха, тобі.
Смачно. Так, а навіщо тобі ложечка?
Я хочу ложечку, я цивільна людина, гля.
Воно дуже смачне. М, воно, це смак дитинства, пам'ятаєш, біжиш ти з мужиками за гаражами.
Ну там впав, комусь у п'ятку носа.
Да, комусь, ну, не носом, може, я не знаю, що там було.
П'ятку головне носом, так?
Головне, щоб не в рот.
Можна просто носом впасти в дещо інше місце, яке буде більш схоже на ось це.
Ти, ти швид, швидше краще
Вареник?
Який вареник?
накид.
<laughs> Який вареник? Я в вареник в дитинстві точно не падав.
З тим сиром.
Максимум, максимум, куди я падав, це в гівно в пісочниці собаче.
Швидше, швидше, швидше накидуй, поки. Да?
Ну.
Блін, а куди я падав максимально так в бридке? Ну, в люк каналі- цей каналізаційний.
І як там було приємно?
Ну, по, по пояс, по пояс я падав.
Черепашки ніндзя були? Піцу їв?
Тільки Сплінтера бачив, правильно?
Це літа не було, до речі.
<laughs> Піцері, піцахат.
Що за так, кстати, скам?
Опо.
Ну добре, <clears throat> не будемо тягнути, не знаю, скільки у нас ще раундів, тому просто перейдемо до наступного.
Скільки студія скаже, скільки буде.
Так, добре, і у нас сьогодні що далі? Сливове масло, так?
Сливове масло.
Вершкове. Сливове масло.
Ні, в нас сливове. У всіх вершкове, а ми ж не люди, в нас сливове.
Ну так, а, а ти людина? Ти на Ютуб знімаєш ролик, яка ти людина?
Ні. Яка то я людина, ну так.
Ну ти просто якийсь чудачок з телевізором, ми взагалі іскусственний інтелект.
Штучний.
Тобто, е, ні, я приду чудачок, дурачок, правильно?
Чудачок-дурачок. Ну я написаний на основі чат джі пі ті.
Вибачте нас, ми виросли просто на російській пропаганді.
Так, ну, е, вершкове масло і... Ну, що це у нас? Добре, ріш... вирішуємо, це у нас погане чи хороше?
Ні, ну це поганеньке.
Ти бутербродок з маслом ти їсиш?
Треба, треба, треба. Цілий кусок з'їсти?
Е, будемо цілий кусок їсти?
Так.
Добре, ми будемо їсти стільки, скільки зможемо.
Лімо, лімо, лімо.
Будемо, ну, дивитися на те, щоб з'їсти все, але якщо все не з'їмо... Ні, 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 ну добре. Добре, пусть буде так, але давайте спочатку напишемо, скільки ми гадаємо, що це важить. Так, я гадаю, так, це якщо поділити на чотири частини, це десь одна шоста приблизно, одна шоста, це у нас приблизно. Ти підглядував, так? І ти <laughs> сорок п'ять градусів по Фаренгейту?
сорок п'ять. О!
А ти, а ти що слухаєш?
А я, а що ви показуєте? Я ще не написав.
А чого там він так довго пише?
Кут намалюй.
Так, добре, показуй. тридцять, двадцять вісім і сорок п'ять.
двадцять вісім.
Тобто я по центру і я це буду не їсти.
Не їсти.
Не їсти.
Ти це будеш не їсти?
Не їсти це буду.
Не їсти.
Так, добре, тоді переложимо просто на цю тарілку, тому що ця відтарена, тому що ми зрозуміли, що тарілки якісь
Давай.
Так, різні.
різні трошечки.
Різні, різний відлив.
Ой, воно трохи по...
Ну, те, то треба злизати і покласти на ту ж тарілку.
двадцять вісім.
Опа! двадцять вісім!
Тобто ти їсиш.
Ай.
До речі, це перший раз, коли...
Бонус. Це перший раз.
І тому, ну, диви, Перший раз вгадано.
Ха-ха, ні.
Половиночку, да?
Ну, скільки зможеш, але на...
Але всі оп.
трохи технічні шоколадки.
Технічна зрада.
А чому не, не можна було купити шоколадне масло?
А, шоколадне масло це було б смачне.
Воно смачне. А це таке кайфове.
Ам. Та ти бутерброди з маслом кожного дня їсиш, що ти от це кривишся?
Там просто є хліб, а тут хліба нема, і таке воно не дуже.
Добре. Кашу з маслом ти їсиш. Масло відчувається там. У мене сестра в дитинці, дитинстві, як, наче, як, наче мені розповідали.
Зачекай, з, з якою частиною корови ти цілуєшся? <laughs> Ти тут, будь ласка, більш деталей.
<laughs> Добре, я, я, я пам'ятаю, мені хтось розповідав, що в дитинстві отак от кусок масла, ну повного, ну, з'їдав отак от за вечір. О. І нормально було. Я знаю, є люди, які до нього ставляться бай- байдуже.
Ні, ну типу, тридцять грам масла в день – це норма.
Я...
Ні, ні, ти, ти, ти махай, ти махай, але...
Стій, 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 стій! Я махаю, і вона залітає тобі в рота. Наступний раунд починається.
В нас морозиво.
<laughs> Це погано, я гадаю, потрібно.
Добре, пиши двісті грамів.
Так, ну добре, морозиво це смачне, потрібно вгадати. У нас тут, ну добре, можна взяти, тому що тут старою.
Це смачне морозиво.
У нас багато морозива, багато морозива. Досить багато морозива.
сімсот грамів пиши.
Е, сімсот? Так, я гадаю, що це десь... Е...
А ти зможеш сказати, що це за морозиво?
Не дивися!
Та гос, ти вже пишеш?
Не дивися, пиши!
Бог, добре, добре.
Опа, я...
Один, два, три.
один, два, три, так?
один нуль нуль.
один нуль нуль і один один один. І щ... А чому ти не показав?
А в нас якісь магічні цифри.
Покажи.
Добре, добре.
Так, добре.
Ставимо тарілочку.
Ставимо тарілочку.
Ануляція.
Ануляція. І що, пересипаємо?
Охрана, ануляція.
Пересипаємо.
Тільки ото все теж пересип.
Оп. двадцять дев'ять. А тут ще десь шістдесят. Тому щось мені
Та-да-да-дам.
Отже ж, Ілюхін.
здається. вісімдесят вісім. Йо-майо!
Це моє.
Ох уж цей Ілюхін. Пропоную без нього наступний ролик знімати.
Да, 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 давайте краще Коді позвемо.
<laughs> Коді позвемо, а Ілюх, Ілюхіна оставимо тут.
Ілюхін залишається в цьому раунді, поїхали далі.
Ну добре, хлопці і дівчата, у нас е, наступний раунд, і, напевне, це останній раунд, в якому ми будемо їсти шпроти, і пропоную голосувати, смачне це чи не смачне. Тому що для мене це смачне, сто відсотків. Я їм.
Ну я ж просто не дуже зараз хочу.
Смачне.
Але потрібно вгадувати, ти зрозумів, потрібно не писати, що там кілограм.
Ага, блін. Мільйон.
Кілограм щас напишеш. Якщо ти напишеш дуже багато, то ти сто відсотків їсиш.
А як е, дуже багато, дуже багато це скільки?
Диви, дуже далеко від е, правильної ваги, то одну штуку ти сто відсотків з'їсиш.
Скільки це дуже?
Зачекай.
Диви, для мене і для тебе це смачне, для нього не смачне. Якщо він напише зараз, там, диви, якщо в тебе буде різниця на тридцять, на тридцять грам, чим тут потрібно?
Так, якщо він вгадає, то він може передати це нам. А хоча це буде фігня.
Я не можу оцінити на... Точно. А ви, ви можете зараз написати по мільйону, а я знайшов тисяча, і я виграв.
По мільйону. І ти, і, і ти їсти будеш.
<laughs> Добре.
Хорошо. Ну добре, поїхали. Так. Е...
<laughs> Ну добре, п'ятдесят один, шістдесят і шістдесят три.
Опа, п'ятдесят один.
Тобто я буду це їсти, якщо тільки буде шістдесят один або від, відтарили, добре, і погнали
шістдесят два.
Або п'ятдесят сім.
по одному. По одному. Бам! п'ять грам.
Ой, Ілюха виграв.
Е,
Вітаю!
Тобто, це моє.
тобто, так, скоріш за все, це його. Сімна... Це вже сімнадцять грамів, це вже двадцять п'ять і це вже в нас тридцять три.
Десь тридцять сім.
тридцять три грами у нас важить п'ять <laughs> шпротиків.
<laughs> Це салатик.
І, ну, на, насправді я гадав, що оди, один шпрот цей мінімум грам десять важить.
Ну да, побільше думав.
Ну так.
Мінімум грам десять.
Он навіть пахне приємно.
І я, я бачу, тобі смачно, друзі. Ну, на цій солодкій для Іллі Коді ноті, солоній <laughs> солодкій ноті, я пропоную завершувати ролик і побажати що?
Солоній.
Щоб всі поставили лайк, написали коментар,
Ого!
І їли тільки
підписались на канал.
Бажаємо вам підписатись на канал на наш.
<laughs> Бажаємо вам підписатись на наш канал.
бажаємо.
І щоб вам було завжди так смачно, як Ільї з цими шпротами. І пока!
А чим ми з нього кидаємо?